Революція Гідності не завершилася після втечі диктатора. Втративши цінного резидента, Кремль розв'язав війну на Донбасі. Тепер там наші дальні барикади. І першими на їх захист стали бійці самооборони Майдану, які лише вийшли з кривавого бою.
Пройшов уже майже рік, як світ онімів від цих кадрів. Дарма українців замість страху охопив гнів. Вже наступного ранку створили загони самозахисту біля Михайлівського собору, де ховалися покалічені студенти.
Самооборона Майдану – парамілітарна понадпартійна структура за принципом народної міліції. В її основі самоорганізація та громадянська солідарність. На час краху режиму Януковича нараховувала 12 тисяч бійців.
Барикади – символ Революції Гідності. Саме тут до самооборони Майдану долучились різні патріотичні середовища та просто активні громадяни. Усіх їх об'єднав Андрій Парубій.
З перших днів я ставив як дуже важливий момент, щоб була одна структура, одне підпорядкування, одне рішення, а з іншої сторони, кожне наше рішення – це не було рішення особисто Парубія чи там Андрія Левуса. Всі ключові рішення ми приймали на раді сотників, і кожен з сотників відчував, що його голос є значимим.
Самооборону Майдану створили за військовим принципом. Жорстка ієрархія, поділ на сотні. Всього їх було 42. Свій штаб – Рада сотників. Комендатуру самооборони очолив Андрій Парубій, його заступники Андрій Левус та Микола Величкович.
Ярослав Малисевич приїхав на Майдан з карпатського містечка Сколе. За кілька днів пройшов вишкіл.
В случае будуть нападати, одягаємо каску на голову і поможемо удержати. Мирно удержати, без бійки. Он щити, взяв щити, придержиш.
Киянин В'ячеслав Рясич, офіцер запасу. Такі люди ставали хребтом самооборони.
Вони в шоломах, вони пускають газ спочатку, а потім уже використовують натиск. Ну, а нам залишається що? Стояти, не відступати назад, тримати лінію оборони, взявшись за руки, перша лава. Ну, а решта не дає проштовхнути і розірвати цю першу лаву.
11 грудня. Перша атака наметового містечка і бойове хрещення самооборони.
Вони підходять до Майдану. Майдан стоїть! Стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги!
Такого опору влада не очікувала. Атака захлинулася.
Коли оголошував Андрій Парубій зі сцени накази, він називав назви сотень: 14, 15, 17. І це спочатку смішило Беркут, тому що які там сотні, які там 15, 17. А коли вони вже не змогли потиснути, вони усвідомили, що це таки правда. Навіть кількісно.
Через місяць на Водохреща епіцентр протистояння перемістився на вулицю Грушевського. Беркут вже склав ціну захисникам Майдану. Не ліз далі Європейської площі, міркує чотовий Іван Ковалик.
І коли Беркут почав наступати на людей, то сотні самооборони вийшли, і Беркут зупинився. От, і ми вважаємо, що це було одним з таких переломних моментів.
У Маріїнському парку сипле золоте листя. Кияни ловлять останнє тепло. Але два побратими, Ярощук та Габров, прийшли сюди через силу.
Мар'їнку, я чесно тобі кажу, я старався взагалі сюди не приходити.
А я й не ходжу.
Бо тому що це
Я один раз тоді прийшов на 40 днів, і все, я більше не зміг сюди.
тут, я не знаю, це, мабуть, треба роки і роки. Ця земля зараз настільки пропітана кров'ю тут.
Тут сатаніли істоти в людській подобі. Ярощука, який з третьою сотнею прикривав правий фланг, захопили у полон, добивали у таборі тітушок. Дивом лишився живим.
Як пішли спочатку ВВшники, а за ними ринувся Беркут. І тим боком нас взяли в тиски, от що ми прикривали повністю от той кут на відступ, щоб гражданські відійшли, що цей, що потім пацанів прижали моїх і першого туди.
Справа в тому, що ну,
То це було просто лещата, там просто було торба. От там якраз мене і взяли в полон.
і вони.
Мирний наступ 18 лютого – громадський виклик владі до діалогу. Майдан вимагав у депутатів Верховної Ради самостійно припинити ескалацію, ухвалити рішення про відведення військ та обмежити повноваження узурпатора Януковича.
Мы вышли в Мариинский парк, 78 человек. В обед 18 числа повернулось 23 человека всего. Все остальные были побиты, кто задержан, кто пропал, искали потом.
Саме на 18-те планувався розгром Майдану із розстрілами та масовими арештами. Тоді план зірвала самооборона, яка дала відсіч у парку.
Весь периметр навколо Маріїнського парку був оточений внутрішніми військами та Беркутом. Єдиний шлях відступу – паркова алея, та на її схилах чатували снайпери. Афганська сотня голіруч прорвала кільце озброєного оплоту в напрямку метро «Арсенальна». Так вдалося пробити коридори для відступу і запобігти масовим жертвам.
І ця реакція влади, вона відкрила ланцюжок подій трагічних, болючих, з купою крові, але які все-таки призвів до перемоги.
Вранці 18 лютого з Майдану вирушило 3,5 тисячі бійців самооборони. В обід повернулося 800 людей. Інших поранено, арештовано, зникли безвісти. 14 людей цього дня убито. У сутичках також отримав поранення керівник самооборони Андрій Парубій. Це було вже четверте його поранення під час Майдану.
Майдан горів, по ньому стріляли, але люди не відступали. Самооборонівці були у перших лавах. Лише з 35-ї сотні загинуло 5 чоловік під час подій на Інститутській. Ігор Лапін – офіцер, та зізнається, навіть він не зміг стримати емоції.
Я не пам'ятаю, коли я плакав останній раз, але 21 числа я на вулиці Інститутській, я відверто кажучи, я просто зірвався, заховався так туди, до готелю відійшов, я просто заплакав, коли все закінчилося. А під час критичних моментів, розумієте, ну це як бій. Нема коли плакати.
Врешті, після розстрілу Майдану, Янукович втік. Разом з ним рухнула вся влада. Держава балансувала над проваллям, в яке її міг скинути кримінал, переконаний Михайло Бондар.
В Києві міліція боялася виходити на вулиці. Нам приходилося патрулювати вулиці, пізніше разом з ними, з ДАІ, з ППС.
У Тернополі, де Іван Ковалик очолював самооборону, було особливо гаряче. Його бійці ледве вгамували людей.
Була спалена міліція, прокуратура, і фактично дуже багато людей не знало, що буде далі. От, і самооборона зайняла перший поверх адміністрації, от, і обласної ради, це в нас одне приміщення, і ми почали патрулювати місто.
Перепочити би після 3 місяців повстання. Дарма перев'язали рани і на Донбас. Армія тоді була немічна, визнає Андрій Парубій.
Хлопці чітко сказали, ми не поїдемо додому, ми хочемо захищати нашу країну. Якщо армія не готова воювати, дайте нам зброю, і ми підемо на фронт. Було дуже важко добитися юридичної підстави для формування добровольчих батальйонів.
27 лютого Верховна Рада призначила керівника самооборони Андрія Парубія секретарем Ради національної безпеки і оборони. 13 березня в парламенті він представив проект закону про Національну гвардію.
Одразу активісти самооборони прямо з Майдану вирушили на військові навчання. Вже 5 квітня 300 самооборонівців склали присягу нацгвардійця на полігоні в Нових Петрівцях. Так було створено перший в Україні добровольчий батальйон.
Понад 4 тисячі активістів самооборони Майдану воюють у лавах добровольчих батальйонів, спецпідрозділів МВС, батальйонах територіальної оборони та антидиверсійних загонах.
Один з перших сотників Майдану, який поміняв палицю на автомат, Михайло Бондар.
Коли попали в Новопетрівці на тренування, було так, що ми там і стріляли з автоматами, і ставили міни, і були тренування на блокпостах, як себе вести, і в тому числі було тренування кидати гранату. То майданівці її робили з першого разу і все, тому що бруківкою накидалися так, що...
Михайло Бондар, сотник 10-ї сотні самооборони, командир відділення Національної гвардії, поранений під Слов'янськом, тримав оборону у Дебальцевому.
Добровольчі батальйони стали основою сил АТО для боротьби з сепаратизмом. У цьому впевнений заступник міністра МВС Микола Величкович.
Це той, напевно, кадровий потенціал, який може зайти. Свіжа кров. Свіжа, свіжа, не зіпсута ще, не просякта тими всякими корупційними речами.
Добровольці з Майдану продовжують справу, розпочату ще на барикадах. З перших днів на фронті командир роти в батальйоні «Айдар» Ігор Лапін. За спинами солдат не ховається, був поранений.
Я не хотів на дивані біля телевізора чекати, коли виростуть діти і їм принесуть повістку в армію. Я знав, що я можу більше щось зробити.
«Айдар» – штурмовий батальйон. Звільняв ключові міста Донбасу.
Перш за все, Георгіївка, прорив кольця тої блокади до 80-ка була заблокована в аеропорту Луганськ. Ми проривали цю дорогу. 38 айдарівців, 8 десантників, більше 300 чоловік сепаратистів.
Ігор Лапін, 12-та сотня самооборони Майдану, разом з батальйоном «Айдар» звільняв Георгіївку, Хрещувате, Лутугине, Красний Яр та Вергунський роз'їзд.
Тоже, кстати, мои бойцы.
Да?
Да.
Серйозно, да? А ну де?
Да. Наша фотография, вот.
Шевченко і Володя. Я серйозно?
Да, вот Вова. А этот сейчас у меня в батальоне.
Серйозно?
Да.
Несподівана зустріч побратимів біля фотовиставки про них, захисників Майдану. Мають що пригадати.
Як і більшість захисників Майдану, Роман зараз на дальніх барикадах. Командує батальйоном «Чернігів». Зізнається, революційний досвід не раз рятував життя.
Один раз в Лисичанске вышли, нас не удалось противнику окружить, потому что вовремя среагировали на ситуацию и помогли ребят заодно вывести, тех, которые попали в засаду в Лисичанске.
Роман Пицьків, 14-та сотня самооборони. Батальйон під його командуванням виконував завдання в Кремінній, Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську, Станиці Луганській, Ольховому.
Так готують групи, які будуть вибивати терористів із окупованих міст. Без спеціальної підготовки величезні втрати гарантовані, каже заступник голови СБУ.
Навчальний центр для добровольців створено спільними силами самооборони Майдану та Товариства сприяння обороні України.
Є типове відпрацювання зачистки приміщення. Це дуже актуальна, скажімо, така міні-операція, захід оперативний, оскільки після, скажімо, взяття міст, визволення міст, дуже багато терористів є на звільненій території.
1200 бійців уже пройшли підготовку в цьому навчальному центрі. Левус результатами задоволений.
Народна мобілізація охопила всю країну. Хтось пішов добровольцем на фронт, інші забезпечують тили. Волонтерський рух також народжений на Майдані. Лише тепер замість в'язок дров і бутлів води цілі каравани допомоги.
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доньку свою.
Киянки під пісню плетуть маскувальні сітки для війська. Стандартні, армійські, темно-зеленого кольору. А треба і жовтого, і асфальтного, кажуть жінки.
Технологія рибацькі сітки і наплітається отак от куски тканин нарізані, щоб максимально не геометричний малюнок, максимальна еклектика.
Руки втомлюються, але розум розуміє, що то потрібно.
Жінки зібралися на подвір'ї Київської фортеці. Колись тут було занедбано, але територію передали самообороні Майдану.
Це все було дуже заросше. Це от, ну взагалі тут був ліс. Ліс.
Ми своїми силами його розчищали. Ми звідси вивезли, я вже з ліку збився, скільки тут було вивезено камазів сміття.
На території четвертої вежі Київської фортеці активісти Майдану організували Центр підтримки добровольців.
Ще донедавна тут були вибиті шибки, бракувало дверей. Потихеньку все ремонтують.
А тут що у нас?
Тут медичний склад, все.
Все вже.
Він готовий, опечатаний, складається речі.
Все, воно вже готове повністю, все повністю. Все медикаменти там у нас, все як має бути.
Медикаменти вже стоять, все так має.
Ну класно, супер.
Це хазяйство командира третьої сотні самооборони Олександра Ярощука. Тут збирають допомогу для фронту, облаштували кімнати для солдат.
Як невеличкі казарми для людей, які приходять на ротацію, їм потрібно відпочити, зупинитися, переночувати. В нас є кухня, ми готуємо їсти і годуємо хлопців.
Тим часом побратим Ярощука Андрій Габров готує на Донбас черговий караван з допомогою.
Останній наш караван і наступні каравани ми будемо саме акцентувати на тому, що максимально забезпечити наші добровольчі батальйони теплою одежею, обігрівачами, так званими буржуйками.
Взимку Андрій був координатором служби постачання самооборони. Переконаний, саме тоді українці вперше здивували світ своєю солідарністю.
На дуже дорогих машинах привозили повні машини там забезпечення, їжі, дрова. В певних моментах і шини навіть молоді дівчата привозили, відкривали свого джипа і казали: от ми привезли то, що ми можемо.
Андрій Габров, координатор міжнародної співпраці Центру підтримки добровольців при самообороні Майдану. З його ініціативи організовано лікування та реабілітацію воїнів АТО за кордоном, зокрема у Польщі.
Тернополянин Іван Ковалик допомогу бійцям АТО почав збирати ще навесні. Пригадує, тоді наша армія була гола та боса. Бракувало не те що касок, взуття.
І ми почали їм допомагати в їхньому укомплектуванні саме тими засобами, які на той час не могла забезпечити держава. Тому що була дуже велика проблема з бронежилетами, шоломами, з одягом. От, і відповідно ми цей волонтерський напрямок взяли на себе.
Нині Ковалик вже ремонтує БТРи, комплектує карети швидкої допомоги.
Була велика проблема, коли фронт йде попереду, а найближчі госпіталі за 70 кілометрів до передової. І просто не було цього такого транспорту, який міг би швидко пересуватися. І навіть доходило до таких речей, коли поранених на БТРах везли в госпіталь.
Іван Ковалик, чотовий 14-ї сотні, комендант самооборони Майдану на Тернопільщині.
У стилобаті Андріївської церкви розгорнуто виставку звіт волонтерських груп. Вони взяли на себе ще одну місію – вивозять тіла загиблих воїнів. Добровольці тут побачили багато знайомих речей. А на стіні церковного цоколя серед портретів нових героїв впізнали своїх однополчан. Більше сотні самооборонівців загинуло під час Революції Гідності та війни.
Я бачу от Сережку Підгорного, це сотник 17-го, Олега Міхнюка, це сотник афганської сотні 8-ї, з якими пройшли весь Майдан, стояли в самі тяжкі хвилини, пліч-опліч. І не віриться просто, що їх немає вже.
Цієї осені активісти Майдану та ветерани Донбасу відкрили новий фронт – парламентський. Багато хто кричить, мовляв, у Раді мають бути лише професіонали. Просто здогадуються, ті, хто зблизька бачив смерть, таки дадуть по руках агентурі Москви.